Ви зараз розробляєте інтер'єр своєї квартири або свого будинку, і в нас в поміч для вас є рішення. У нас є представлена велика, великий спектр різноформатної плитки з різною структурою. І зараз детально трошки розповімо.
Якщо ви дизайнер або просто плануєте ремонт в своєму будинку, для вас ми підготували найактуальніші, найтрендовіші текстури плитки в матовому покритті, лопатованому покритті від провідних українських, чеських та італійських фабрик.
А ця така блістяща плитка, Вік, для чого?
Це мозаїка, вона може бути як скляною, так і з натурального мармуру. Ви можете використовувати її на кухні, на робочу поверхню або ж для декорування свого санвузла.
Тут взагалі є такий стенд унікальної продукції. Вік, це для чого?
Це такий ексклюзивний матеріал, це тонкоформатний, великоформатний армований керамограніт, який ви можете застосовувати як в інтер'єрі, так і для оздоблення меблів. Тобто з нього можна виготовляти кухонні острови, фасади кухонних меблів. Також продукт, який класно використовується для фасадів. Дана плита йде у розмірах метр на три, метр двадцять на два сімдесят вісім, в будь-якій товщині від трьох міліметрів до шести.
Так як ми на всіх своїх об'єктах мотаємо теплу підлогу і використовуємо її як основний істочник тепла, для покриття є теж унікальний матеріал. Вік, розкажи.
Це ес пі сі покриття, яке має дуже хороші показники по теплопровідності. Тобто, якщо ви в спальні плануєте зробити теплу підлогу, але кардинально не хочете плитку, то це покриття саме для вас.
Слухай, воно таке структуроване і воно прям передає оці всі ощущення.
Так.
Дерево тобі ж...
Воно приємне, воно тепле на дотик навіть при вимкненій теплій підлозі. Плюс воно дуже практичне, воно повністю водостійке, воно не боїться фарбників, воно не боїться подряпин.
Ну і по теплопровідним, по теплопровідної якості вона взагалі отлична, навіть краще, ніж плитка, типу, для теплої підлоги.
Навіть краще, ніж плитка. Так.
Тому майте на увазі, є сучасне покриття, воно взагалі як дерево, але іменно під теплу підлогу.
Запрошуємо вас до нас у шоурум.
А по посиланню в шапці профіля є перехід на мій телеграм. Задавайте питання, я надам контакти, адресу, куди можна приїхати і підібрати, пощупати все для вашого будинку. Слава Україні, всім тепла або холоду, побачимося.